Добрий день! Сьогодні ми розглянемо, як алкоголь впливає на наш мозок і чому його вживання може серйозно зашкодити процесам навчання та адаптації. Нейропластичність. Нейропластичність – це здатність мозку адаптуватися і формувати нові нейронні зв'язки. Алкоголь, особливо в великих дозах, порушує цей процес. Довготривале споживання спиртного пригнічує утворення нових нейронів у гіпокампі, що веде до зниження здатності до запам'ятовування та адаптації. Синаптична передача. Алкоголь змінює баланс нейротрансмітерів у мозку, зокрема гальмуючи дію глутамату, який відповідає за збудження нейронів, і посилюючи дію ГАМК, гальмуючого нейротрансмітера. Це призводить до уповільнення когнітивних процесів, уваги, концентрації, обробки інформації. Довгострокові ефекти. З часом алкоголь може призвести до структурних змін у мозку, таких як атрофія коркових областей, що відповідають за складні когнітивні функції. Це ускладнює навчання і адаптацію до нових умов. Короткочасна пам'ять. Алкоголь також негативно впливає на короткочасну пам'ять, знижуючи здатність зберігати і відтворювати інформацію на короткий термін, що ускладнює процес засвоєння нових знань. Соціальна адаптація. Поряд з когнітивними проблемами, алкоголь може знижувати рівень самоконтролю і емоційну регуляцію, що ускладнює взаємодію з іншими людьми та адаптацію до соціальних норм. Моторні навички. Споживання алкоголю також впливає на моторну координацію, сповільнюючи рухи та знижуючи точність, що негативно позначається на здатності освоювати нові фізичні навички. Підсумок. Алкоголь має серйозний негативний вплив на нейронну діяльність. Він порушує процеси навчання, знижує здатність до адаптації і запам'ятовування. Тривале вживання спиртного може призвести до порушень когнітивних функцій, що згодом заважає нормальному розвитку та соціальній інтеграції.